Буковина U-19 проведе перший домашній офіційний поєдинок у 2025 році. Ну і стартова одинадцятка Буковини U-19 просто перед вашими очима. Рефері цього матчу виводить колективи на поле. Тоді ще сильніший сніг був на стадіоні Буковина. І ось зараз пролунав свисток арбітра, який розігрують футболісти «Динамо». Це стандартне положення. Лише ось зараз подача у напрямку 11-го номера. Можна на нього відпасовувати, але скоріше побачимо подачу. Ну, саме так відбувається. Балан грає на виході і ледь не влучає по голові партнера, повертається на ворота і тут вже впевненіше діє. Ну і слідкуємо за штрафним. Низом пробиває Даніел Влад. Загрозливі ось ці довгі подачі від футболістів львівського «Динамо». І зараз спрямують м'яча туди, де багато футболістів у синій формі. Троє футболістів Буковини у стінці. Ну і є удар по воротах Балана. Орлов виконує хорошу передачу на Юдіна. Можна пробивати! Забарився із ударом Юдін ось з другої спроби. Орлов знову намагається довгою передачею знайти когось попереду. Знаходить Дмитра Стецюру. Стецюра відпасовує поперек поля на Кокшарова. Кокшаров завдає удару, але відбиває голкіпер на партнера в атаці. Микитин знайшов партнера в центрі поля. Хороша атака від динамівців. Буковина проводить атаці. Орлов дає передачу в центр. Чи буде удар? Юдін із м'ячем, але втрачає м'яча все-таки 18-й номер Буковини, ю19. Тут є простір попереду у Вадима Микитина. Зміщується він в центр, під праву ногу собі підробляє, відпасовує на партнера і вибиває м'яча дуже далеко, практично в штрафний майданчик Буковини. Чи то Лабика, чи то Звіра. Лабик пробиває, який удар від 9-го номера львівського «Динамо». 0-1. Компенсований арбітром час. Львів'яни виходять уперед. Ну і другий тайм матчу Буковина U-19, Динамо Львів ю19 розпочато. Відбиваються буковинці. Лабик відпасовує праворуч на Шишку. Це гравець, який з'явився по перерві. Хороша подача від Шишки. І тут Балан рятує свою команду.
Даніел Влад завдає прямого удару по воротах. Щодо лави запасних чернівчан, то перейдемо до неї після цієї подачі. Знову небезпечно у штрафному майданчику Буковини. Балан прибирає м'яча до рук і швидко вибиває вперед в напрямку Скіцька. Той грудьми приймає м'яча, відпасовує праворуч на Іліку. Артем Іліка з м'ячем на правому фланзі. Віддає передачу на Скіцька. Можна пробивати. І що? І не влучає у ворота 9-й номер Буковини. На Балана. А тут вже наступальні дії Буковини. Ми маємо нагоду спостерігати із вами. Юдін. Хороша передача на Стецюру, який один однісінький на півфланзі. Пробиває Стецюра з лівої ноги, але голкіпер рятує свою команду. Але мало ефекту в цьому епізоді із цих красивих дій. Стецюра знову із м'ячем. Відпасовує на Кокшарова. Можна пробивати, але дещо забарився із ударом. Давайте дивитися. Подає Влад. Хороша подача і Скіцько зрівнює рахунок на 67-й хвилині нашого матчу. Гольова передача на рахунку центрального оборонця Буковини Даніеля Влада. І це ще не кінець. Напишіть у чаті ваші враження від забитого м'яча, як вам гол Скіцька, як вам його гра. Тим часом львів'яни створюють нагоду біля воріт Буковини, і це 11-метровий удар. Не погоджується Окоча з рішенням рефері і отримує одразу жовту картку проти нього. Ростислав Байдак. Пробиває, і Балан рятує чернівчан. Не те, що відбиває м'яча подалі, а прибирає його одразу ж до рук і розпочинає контратаку Буковини. Центрбека Буковини Євгенія Окоча. Тут помилка під час передачі захисника «Динамо». Іліка, Іліка із м'ячем, Іліка віддає пас, але не туди. Сейв голкіпера Нікіти Балана повинен додати впевненості його партнерам в атакувальних діях. Тут потрібно відзахищатися для початку. Черговий сейв від голкіпера, але що? Немає забитого м'яча. Прийняв на себе м'яч після того, як його відбив Нікіта Балан. А тут уже ні Балан, ні стійка, ні поперечна не допомогла. Орлов із м'ячем. Закидання вперед на Скіцька, той не встигає перекинути голкіпера. На фланг на Мельничука. Мельничук підключає Юдіна. Юдін пробиває, але вище воріт. Мельничук та Стецюра. Поруч із м'ячем. Стецюра відпасовує на Мельничука. Є подача і кулаками грає голкіпер.
Іліка, зрізається м'яч у Іліки, але вийшла передача на Стецюру таким чином. Орлов, подача і удар через себе намагався виконати гравець Буковини. В цей момент ми чуємо свисток, котрий означає те, що матч Буковина Ю-19 Динамо Львів Ю-19 завершено. Завершено не на користь чернівецького клубу. Футболісти зі Львова перемагають із рахунком 2-1.